Перший раз замовив годинник через провірку подлинності eBay. Ось такий автентифікатор. Блін, клас, цікаво подивитися. Угу. Референс, серійка, QR-код, щоб перевірити на оригінальність. З чого зроблено? Case Material Stainless Steel, автоматичний годинник, Cartier Pasha, моделька і автентифікатор, в якому році і в якій даті автентифіковано. Така картка надається, сет документів. При вас розпаковую, сам перший раз бачу таке. Так, ага, ось ще документ. Теж QR-коди. Все як в офіційному магазині. Тому, якщо забажаєте купити годинник через автентифікатор eBay, така коробка, слухайте. eBay, це eBay-івська коробка, це eBay пакує в такі коробки після автентифікації. Годинники, Cartier Pasha, блін, клас, реально. Мені дуже подобається. Зараз зніму його. В коробочці. Через автентифікатор. Ага, вони пломбу свою поставили єбеївську. Клас. Взагалі. eBay. Ніяких повернень після зняття пломби. Ви не можете повернути годинник, якщо знімаєте цю пломбу. Блін, ну насправді шикарно. Просто клас.